З третього квітня дві тисячі двадцять третього року в місті розпочав свою роботу відділ по контролю за паркуванням Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради. Ми маємо ту ситуацію сьогодні на вулицях нашого міста і взагалі на вулицях інших міст, ускладнення руху, значну інтенсивність транспорту і чи не найпоширеніше порушення правил дорожнього руху – це зупинка і стоянка транспортних засобів. Саме з цією метою для того, щоб контролювати дотримання водіями правил дорожнього руху в частині зупинки і стоянки, і створений відділ по контролю за паркуванням, і в місто вийшли інспектори з паркування. Вони здійснюють контроль за дотриманням водіями правил паркування, зупинки і стоянки транспортного засобів. Маємо з вами розуміти про те, що місто Біла Церква є місто, яке в першу чергу місто для пішохода, місто для велосипедиста, місто для громадського транспорту, а потім вже для всіх інших учасників дорожнього руху. Це європейський підхід, на нашу думку, і ми маємо в подальшому розглядати всі питання, які стосуються і транспортної інфраструктури, і взагалі дотримання правил дорожнього руху в цілому. Патрульна поліція також має повноваження і виконує свої обов'язки в частині контролю за зупинкою і стоянкою, але це дещо інший алгоритм, і я, з вашого дозволу, передам слово Марині Шумській.
Працівники поліції е, виявляють правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка, е, притягують водіїв, саме водіїв до адміністративної відповідальності, встановлюють водіїв. Якщо виявили е, порушення, вони е, чекають, поки з'явиться водій, розглядають справу та притягують до адміністративної відповідальності саме водія, не власника транспортного засобу, а водія, який на даний час керував транспортним засобом.
Інспекція з паркування, а саме інспектори, працюють виключно з транспортним засобом, який розташований на проїжджій частині чи, скажімо, на дорожній інфраструктурі, з порушенням правил дорожнього руху в частині зупинки чи стоянки. Тобто тут виключно йде робота з транспортним засобом. Працюють інспектори в режимі фото-відеофіксації, фіксують транспортний засіб, для цього в них є сертифіковані засоби фіксації, планшети. Далі для цього у інспекторів є сертифіковані засоби вимірювання, де вони чітко вимірюють відстані ті чи інші, які регламентовані правилами дорожнього руху, які, на їхню думку, по факту порушені, скажімо, в даній ситуації. Після цього дана інформація автоматично передається в базу інспектор, яка формує дані для постанови. Через п'ять хвилин вже сформована постанова про адміністративне правопорушення, відповідна штрафна санкція і роздруковується повідомлення на транспортний засіб, який розташований з порушенням, про те, що є порушення правил дорожнього руху в частині зупинки, стоянки, в якому вказується і Хто порушив, власник транспортного засобу, і яка стаття, скажімо, Кодексу про адміністративні правопорушення, і знову ж таки, саме головне, яка штрафна санкція. Більше того, в даному повідомленні є навіть квитанція, скориставшись якою можна у будь-якому відділенні банку сплатити дану штрафну санкцію. Тобто, маючи під склоочисником таке повідомлення, номер автомобіля і номер постанови, який у верхній частині вказаний, достатньо для того, щоб сплатити штраф в розмірі п'ятдесят відсотків, далі я скажу, чому п'ятдесят відсотків, в будь-якому відділенні банку, найближчому. Ну, або ж штраф можна сплатити, користуючись будь-яким додатком банківським, яким людина користується при сплаті житлово-комунальних послуг, або ж користуючись сайтом, який вказаний в даному повідомленні, зайшовши на сайт Білоцерківської міської ради, є віконце, де можна також дуже швидко, використовуючи банківські додатки, сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху в частині зупинки чи стоянки. Зразу ж маю повідомити про те, що протягом десяти днів з моменту отримання даного повідомлення порушник має право сплатити відповідно до чинного законодавства п'ятдесят відсотків від суми, вказаної в даному повідомленні. Тобто, якщо штраф за порушення правил зупинки стоянки триста сорок гривень, людина сплачує сто сімдесят гривень і таким чином постанова про адміністративне правопорушення в частині зупинки стоянки вважається виконаною. В разі, якщо не сплачено, через десять днів постанова набирає законної сили, надсилається порушнику і далі вже відповідно до постанови він має діяти.
Працівники поліції здійснюють заходи до евакуації за порушення правил зупинки стоянки у разі суттєво, коли транспортний засіб суттєво перешкоджає дорожньому руху.
Водії повинні розуміти, що робота інспекторів з паркування – це автоматичний режим фото-відеофіксації, немає контакту ніякого з водіями, ніхто нікого не чекає, є порушення, воно фіксується і через п'ять хвилин, на жаль, але людина вже є порушником правил дорожнього руху, тобто є відповідальність адміністративна. Інспектори з паркування працюють виключно на вулицях міста, тобто там, де інтенсивний рух, ну, взагалі на всіх вулицях міста. Прибудинкові території не входять в їхні повноваження.
Так само і працівники поліції.
На, на прибудинкових територіях на свої повноваження здійснює комунальне підприємство «Муніципальна варта» або комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою». Вони також можуть по статті сто п'ятдесят два порушення правил благоустрою складати відповідні протоколи. Єдине тільки, що вони також мають працювати з порушником. Тобто це складення протоколу і далі порушення правил благоустрою, передаються ці протоколи на розгляд адміністративної комісії.
Прийняття рішення.
Та ж сама прибудинкова територія, якщо на ній є схема організації дорожнього руху і на ній вказані паркомісця, але ви самі знаєте, що за порушення зупинки на газонах є відповідальність. Тобто так само можуть і в тому випадку, якщо суттєво перешкоджають руху чи пішоходів, чи транспорт, так само проводиться евакуація.
Є загальноміська територія, в тому числі і прибудинкові території. Більша частина – це загальноміська територія, є правила благоустрою міста, і муніципальна варта чи інспекція з благоустрою мають діяти відповідно до цих правил. На сьогоднішній день інспекторів два, ті, які працюють в місті. Відповідно, ще є працівник, працівники в самому відділі, також один працівник і начальник відділу. Проте на сьогоднішній день вони працюють в тестовому режимі, тобто це виключно демонстрація того, що вони є, і саме головне попередження водіїв, а саме вони використовують, ось, скажімо, такі флаєри. Ну і вони на даний момент вони якраз контактують, намагаються контактувати з водіями для того, щоб пояснювати їм про те, що інспекція розпочала свою роботу. Але це тільки в тестовий режим поки що зараз. Найближчим часом вони почнуть вже працювати в повну силу, як ми кажемо. Тобто це вже буде автоматичний режим, підійшли, побачили, зафіксували, фото-відеофіксація. До речі, в них нагрудні камери відео є, які фіксують також якість їхньої роботи в разі при розгляді в суді тих чи інших ситуацій, для того, щоб не було іншого трактування там ситуації. Підхід перевірений нашими колегами з інших міст, які там працюють уже по декілька років. На нашу думку, ми сподіваємося, що білоцерківці все-таки розуміють, що дотримання правил дорожнього руху – це більш європейський підхід, ніж, скажімо, шукати якесь власне виправдання, якщо його там нема особливо.
Уточніть, будь ласка, з якого числа вже будуть штрафувати?
Найближчим часом, поки що ми не будемо повідомляти, даємо час нашим мешканцям для того, щоб вони все-таки усвідомили серйозність цього всього, оскільки коли ми отримуємо посвідчення водія, ми кажемо про те, що ми маємо дотримуватися правил дорожнього руху. Але ми все-таки йдемо зараз на цей тестовий режим для того, щоб всі зрозуміли серйозність цього, що потім просто треба буде, якщо вже порушив, механічно сплачувати штраф. Ще якийсь певний час буде попередження, тестовий режим, а потім ну, проінформуємо, що почали працювати, хоча, як на мою думку, цього не варто робити. Всі люди повинні розуміти, що сьогодні вже треба дотримуватися правил дорожнього руху.
А чи буде якось вирішуватися питання, можливо, з додатковими паркомісцями у місті, тому що скаржаться водії, що немає де паркувати автівку?
Відповідь і проста, і складна. Перше, проста те, що ми всі з вами прекрасно знаємо наше місто, і якщо так проаналізувати, подивитися головні магістралі чи якісь другорядні, то практично в нас немає така щільна забудова і досить стара забудова, що в нас немає місць, де б можна було нормально облаштувати достатню кількість паркувальних місць. Проте, враховуючи це, ми шукаємо можливості, де можна було паркувати, чи якісь варіанти, чи технічні рішення паркування автомобілів. Ну, до речі, центр міста, частина вулиці Ярослава Мудрого, Як тестовий режим ми попробували в позаминулому році ось даний відрізок від міської ради до вули, до площі Соборної, це дозволити паркування на крайній смузі з одного і з другого боку для того, щоб можна було якимось чином це вирішувати. Так само ж інші магістралі, чи бульвар Олександрійський, чи, скажімо, проспект Незалежності, якщо це масив Леваневського взяти. Ну, розглядаємо питання, де можна було паркувати автомобілі на другорядних, на прилеглих вулицях. Да, це буде не в зоні там десяти метрів, але п'ятдесят-сто метрів прийдеться водієві пройти до того чи іншого об'єкту, куди йому треба. Ну, на нашу думку, це досить правильний підхід, враховуючи ті умови, ті умови, ту ситуацію, яка в нас є, про що я щойно говорив. Ну, якщо звернули увагу в самій квитанції і в реквізитах, куди сплачуються кошти, це виключно міський бюджет. І на нашу думку, ну, спочатку треба їх заробити, ті кошти, зараз можна багато говорити про те, куди вони будуть, але на нашу думку, вони могли б залучатися для облаштування тих же самих паркувальних місць, парковок, місць зупинки чи стоянки, скажімо, тобто для реконструкції, удосконалення вуличної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, для того, щоб в подальшому, знову ж таки, забезпечити безпеку дорожнього руху в першу чергу, ну і можливість паркувати десь транспортні засоби, які використовують мешканці.
Сезонне поновлення розмітки тої ж і поновлення тих же дорожніх знаків, які мають функцію вигорати та, або змінюватися. І щоб вони були встановлені відповідно до діючих стандартів, які є в Україні.
Ну, якщо немає такого повідомлення, яке я демонстрував, є сайт відділу з паркування, для того, щоб його там не шукати десь, достатньо зайти на сайт Білоцерківської міської ради, є там виділене віконце. Ставши на те віконце, можна перевірити за номером автомобіля наявність штрафу, є він чи немає. А вже якщо там показало, що є штраф, достатньо тоді ще номер постанови і вже відкривається повністю вся картина з фото-відеоматеріалами про те, де ваш автомобіль був розташований, де зафіксоване порушення. В разі, якщо власник транспортного засобу не бажає або вважає про те, що він не порушив правила дорожнього руху, після тридцяти днів постанова передається до примусового виконання, до виконавчої служби, і там уже буде подвійна штрафна санкція. Тобто, якщо це триста сорок гривень було, буде шістсот вісімдесят, якщо було шістсот вісімдесят, буде тисяча триста шістдесят гривень.
На штрафплощадку не будуть забирати?
Ну, інспектори поки що не будуть забирати, евакуація передбачається з залученням патрульної поліції, тому Інспектора працюють по маршруту, по розроблених графіках, тому виключно, що вони в якихось певних тільки місцях, цього не буде. Вони будуть працювати секторально, я би сказав, тобто охвачуючи все місто, але по певному графіку, оскільки ну, на даний момент нема такої кількості, де б вони вийшли і одночасно по всьому місту були інспектори. Ну, їх такого і не буде ніколи, бо ми ж розуміємо, що має бути виправдана кількість. Тому на сьогоднішній день є графік, є описані сектори міста, де вони мають в той чи інший день охватити. Додам ще, що інспектори з паркування, вони також сертифіковані, тобто вони пройшли певний курс навчання, програмне забезпечення сертифіковане, вони мають певні допуски до національної інформаційної системи. Проект серйозний, проект потрібний для міста, ну і якісь будуть надходження коштів, знову ж таки, на розвиток міста. Це завжди можна перевірити, розрахунковий рахунок – це казначейський рахунок і його супроводжує управління фінансів. Тобто завжди можна побачити, хто, що, за що сплатив і яким чином ці гроші далі використовуються.